Вас вітає ВІДІ Автомобілі з пробігом. Сьогодні маємо в нашому автосалоні Subaru Outback. Має 17 легкосплавні диски на зимовій гумі, мультифункціональні рейлінги, автоматична кришка багажнику з класним об'ємом. Автомобіль з бензиновим двигуном 2,5 літра. Встановлено газове обладнання. Запустимо двигун. Тест всіх систем пройдено, автомобіль працює рівно. В комплектації маємо обігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа з камерою заднього огляду, круїз-контроль адаптивний, керування гучністю, електрорегулювання сідушок. Якщо шукаєте для себе подібний кросовер, можете звернути увагу на дану модель або на один з більше ніж сотні автомобілів в наявності.